Казка про чай та каву. Одного разу засперечалися кава і чай, кого люди більше люблять. Сперечалися, сперечалися, і ось що вирішили. Поставили на вулиці кіоск з безкоштовним чаєм та безкоштовною кавою та вирішили так: чого більше люди вип'ють, той і переміг. Люди підходили, брали хто чай, хто каву, хто каву, хто чай. Весь цей час каві та чаю було трошки сумно, бо вони переймалися, хто ж виграє. Кожному хотілося бути кращим. Кава сумувала, сумував чай, а потім кава почала наспівувати веселу пісню. Їй одразу стало веселіше, а за нею не стримався і чай, і почав підспівувати. У них одразу піднявся настрій. Навколо кіоску з'явилося ще більше людей. Всі посміхалися, слухали пісні та підспівували, пили чай та каву. Всім було весело і приємно. От тільки чай та кава зовсім заплуталися. Чого ж люди випили більше. Та й вирішили, що це вже неважливо, адже краще веселитися, ніж сперечатися. І тоді чай та кава вирішили дружити. А ще для тих, хто любить солоденьке, ще й цукру додавати. Бо цукор ні з ким не сперечався. Він і так знає, що його всі люблять. Відтоді майже у кожній родині на одній поличці живуть чай, кава, цукор для себе та для інших. А люди люблять заходити на чай або ж на каву із цукром.